У місті Радивилів з'явився унікальний музей шкільництва. Відкрили його в етнопарку Ладомирія. Запрацював він у старовинній хаті, якій понад двісті років. Її ще до війни привезли з Рівного, відреставрували, і вона стала новою локацією у етнопарку. Тепер тут музей шкільництва Великої Волині.
Це такий напрямок в історії, який називається повсякдення. Історія повсякдення. Це що пили, як їхали, як думали, чого боялися, там, чого хотіли, там, якісь мрії, бажання і все остальне. Воно складається з матеріальної частини і духовної частини. І ось ці уроки ми вже тут у себе в етнопарку проводимо. І коли ми почали це проводити, нам було цікаво дізнатися, а як же було побудована система освіти колись. Тому що ну, наше завдання дослідити і відродити. Такий центр називається Центр дослідження і відродження Волині. Тому ми почали цим займатися. Це все зайняло, ви бачите тільки малесеньку частинку цього, але це зайняло два з половиною роки.
Музей складається з церковно-парафіяльного класу. Тут зібрані оригінальні парти та стільці, також стіл, табуретка вчителя, по центру дошка. На стінах розмістили світлини учнів, які навчалися у таких школах у кінці дев'ятнадцятого століття. Також оцифровані копії букварів того часу та документи. А біля учительського столу ще й різки.
Дуже багато є цікавих моментів, які і сьогодні можна взяти. Тобто в них не було бюрократії. В них була бюрократія, але вона була така ще щадяща. Тому що зараз, якщо вчителю сказати, скільки він має заповнити документів, то йому нема коли займатися саморозвитком, там, з дітьми, все остальне. Він тільки повинен заповняти ці документи, а сенсу у них немає. А була цікава система покарань. Там, і насправді, я кажу, не тільки різочки, а дуже-дуже багато форм, методів було.
Додає, більшість учнів були звичайними селянами, які зазвичай вчилися взимку, коли закінчувалася робота на полях. Викладали зазвичай священники. Кімната вчителя розташовувалась поруч з класом. Тут було все необхідне для побуту.
В нього, як ви бачите, там ліжко, шкаф, йому грамоту дали за якісь там заслуги. Антоній – це єпископ Волинський і Житомирський. Все його побут, тобто там він мився, там він зберігав.
У музеї зібрали освітні документи та підручники того часу, збирали артефакти поступово, до проєкту залучили краєзнавців, науковців та освітян, бо тема освіти від вісімнадцятого століття до тридцятих років двадцятого на історичній Волині недосліджена й дотепер.
До цього процесу готувалися дуже довго, понад два роки, можливо, навіть три роки. Підключили краєзнавців, науковців, освітян, дуже велику когорту столичних професорів для того, аби справді зрозуміти, як розвивалася історично освіта, трансформувалася, бо в різні періоди Україна переживала її частини різні віхи, скажімо так.
Музей шкільництва став першим в Україні. Проєкт вдалося реалізувати під час повномасштабної війни з Росією.
Взагалі клас перший в своєму роді в Україні, і навіть війна не, не обмежує нас в В пошуках, в розвитку, в дії. І саме зараз, саме в цей час це потрібно робити.
Етнопарк Ладомирія у Радивилові функціонує вже майже п'ять років. Сподіваються, що музей шкільництва стане місцем проведення виїзних шкільних уроків та таборів. Анна Яцук, новини Рівного.